При мудрості прабатьками нашими, святими князями, Володимиром Великим, Ярославом мудрим, збудованої, звертаємось до Тебе, поглянь милостивим оком на нас, бо ми люди Твої, і просимо за молитвами причистої Твоєї Матері та заступництвом всіх святих землі української, усім нам подай духа мудрості та благочестя, духа любові до матері нашої єдиної, неподільної України та один до одного. Всесильний, Господи, почуй наші молитви, в час важких випробувань споглянь на державу нашу Україну. Благослови нас звісни воїнів наших. Навчи нас, що істина свобода це є здатність чинити добро. Нехай покірне, пачують і радіють. Даруй же нам перемогу над ворогом нашим.